Підсумки – це завжди добре, особливо коли подобається результат. Арт сіті приїхала до центрального будинку художника, щоб подивитися на досягнення сучасних українських митців.
У Києві у центральному будинку художника вже вп'яте відкрилося трієнале сучасного мистецтва «Живопис дві тисячі тринадцять». Виставка поєднала в собі роботи як вже відомих, так і молодих починаючих митців. Всі роботи, представлені на виставці, створені авторами впродовж останніх трьох років.
Ні тематичних, ні якихось стильових обмежень не було взагалі. Все найкраще, що зробили від Віктора Сидоренка. Привіт йому в Венеції, може, ще не приїхав, і Анатолія Криволапа, і того ж Петра Лебединця, і Шерешевського, до молодих, не зовсім ще, може, знаних художників з усієї України.
Начали мы с региональных художников и обратились к киевской организации, которая поддержала нас, уведомила. Обратились к другим галереям и попросили их, чтобы они пригласили своих зрителей к нам. И за неделю до открытия выставки несколько галеристов сделали от своего имени рассылку и поддержали спилку художников Украины.
Були представлені роботи таких художників, як Анатолій Криволап, Льока Рижих, Віктор Сидоренко, Віктор Рижих, Олександр Дубовік тощо. На виставці були присутні багато представників міської адміністрації і навіть радник президента. Користуємося випадком.
Ви є радником президента. Який смак на мистецтво нашого президента?
Ну, нормально, як і кожної людини. Зрозуміло, що президент не є фахівцем галузі образотворчого мистецтва чи іншого, але він підтримує митців, підтримує своїми діями, своїми нормативно-правовими актами, зустрічами.
Чи подобається вам особисто contemporary art, сучасний український?
Звичайно, подобається. Коли все буває актуальне, як то кажуть, чи передове, потім воно стає консервативним. А передове дозволяє зламати якісь стереотипи і віднайти новаторство.
Арт сіті вирішила дізнатися думку відвідувачів, чи дійсно порадували підсумки наших художників за останні три роки.
Зараз це просто свято українського мистецтва. Я не можу сказати, що я великий фахівець в образотворчому мистецтві, зокрема в живописі, але на рівні глядача я вам кажу, що це серйозні, хороші, цікаві роботи. Ну що може бути краще, ніж дивитись на дійсно хороше, цікаве, світле, живе мистецтво під е, музику Скорика і під такий загал людей.